Всіх вітаю! Є в наявності ось такий автомобіль Toyota aygo дві тисячі одинадцятого року випуску. Автомобіль в досить гарному збереженому стані. Візуально ніяких зауважень немає. В чорному кольорі. По машинці є тонування вікон по периметру, автоматична коробка передач. Автомобіль досить зручний для користування початківцям, так як має габаритний кузов, негабаритний, і може паркуватися в любих місцях досить зручно. Досить економний, розхід палива на сто кілометрів в міському режимі в районі чотирьох з половиною літрів е, палива. Автомобіль має один і нуль бензиновий двигун. Як вже наголошував, автоматична коробка переключання передач, є склопідіймачі, мультикермо, сто сорок чотири тисячі пробіг. Автомобіль має темний салон, кондиціонер, Bluetooth, все працює. Задній ряд сидінь складається для перевозки якогось більшого багажа. Є запасне колесо повнорозмірне, домкрат, балонний ключ. Зараз заведу, послухайте, як працює двигун. Автомобіль має центральний замок.
Power.
Зранку заводиться з півобороту, ніяких помилок немає, все повністю працює.
Power on. Bluetooth. Waiting for connection.
Двигун працює тихенько.
Bluetooth is connected.
Автомобіль має також захист е, двигуна металевий. Ось так працює двигун. Світло, сигналізація, все повністю працює. Не троїть, не димить, обороти не плавають. Якщо вас цікавить цей автомобіль, телефонуйте, звертайтесь. Можлива доставка в інше місто України, також можливий продаж в лізинг. Автомобіль завжди знаходиться на майданчику AUTO PARADISE, місто Луцьк, вулиця Боженка, дванадцять. Бажаю всім вдалих покупок та хороших продажів.